Ось так ми ждемо дощ. Маємо їхати кропити в поле. Прийшла хмарка, десь іде дощ, а у нас дощу немає. Сиво, темно. І не їдемо кропити, і дощу нема. Саме гірше, що може бути. Так, всім привіт підписникам, глядачам і хто мене дивиться. Що ми виїхали кропити пшеничку фунгіцидом і інсектицидом, кропим. Заїхали, передають дощі вчора, так як я зараз вам ото поставив відео, ви побачили, мали кропити вчора. Ну, стоїмо, дивимося, хмарі крутяться, хмарі крутяться, і дощу треба, і кропити поїхати треба, бо колоска треба захистити, бо квітує. І не те робимо, і не те робимо. І ось так. І коротше, ми ждали, ждали вчора, і так ми не дождалися. Прийшов такий дощик, може, міліметр впав, і все. Ну і на тому був кінець. І коротше, не поїхали не кропити, і нічого. І дощу не було. Виїхали ми, кропим, захищаємо колос пшениці. Щось таке замічаю, навіть не знаю, що це таке. Чому? Чому він так пропав? От чого? Аж інтересно. Дивіться. Висох повністю. Захищаємо, бо, як сказати, дощі передають. Підуть дощі і замічається в пшениці ось таке, як ви бачите. Бачите.
Хвороби їдять, то мусимо захистити, як сказати, остання обробка, то повинні, то ось так. То так, що кропим, трошки є вітер, ну нічого з цим не поробимо, бо хмарі крутяться, хмарі сині, дощ передає на 3 часа. І, коротше, трошки таке воно все, знаєте, так воно якось не по плану добре йде. І ось так. І ось такі ото замічаються, ось такі болячки. І ось так. То так, що кропим. І, ну, і від жучка є клопів замічаю, зараз на відео не буду шукати. Є клопи, тако скажу. Ішов, просто собі сам собі дивився. Є, замічаються клопи, може є щось і дрібніше, як сказати, не видивлювався, не шукав, не виглядував там, но клопів бачив. Суть так, що як має бути. То таке, то так, що обробляємо. Тут зразу через дорогу соя Канзас. То вже зараз покажу вам пізніше. Покажу нас таку ситуацію і дам пораду, дам такий наглядний приклад, що коли пользуєтеся кломазоном треба працювати дуже, дуже тиху погоду. Ну, так як ви бачите. Бачите, що сталося. Що сталося? Дивіться, яка пшеничка. Яка пшеничка, як ви бачите. Ось така пшеничка. І що? І що тут? Що тут? Тут ще, отут ще більш-менш, чуть-чуть, як більш-менш, чуть-чуть теж вже, ось дивіться, які листя, яке листя. Ну все, прапор спечений, все, зупиняється праця, робота його, і все, і що? Той колос, він не налється, бо воно його якби зупинило, і все, прям налив йде колоса. А тут вже нічого не налється, не ожидайте. Покажу ось, наприклад, сусідська соя, не наша. Бачите, біленька, біленька сосонка. Чому біленька? Бо працювали досходовим, досходовий лявся кломазон. Скільки? 200 мг. Ось тих 200 мг. 200 мг. Ось тут у мене показано на пшениці, як працює кломазон, як ви бачите. Тут ось така ситуація. Соя.
Соя не моя, а пшениця моя. І ось, як бачите, 20 метрів. Місцями навіть більше. Де вітер задував, ну, може на камеру не видно, ондо, де аж ондо, все жовте, ось дивіться. Ось така ситуація. То якщо працювати кломазоном, кломазон це є така штука, яка вона дуже, дуже летюча і вона може дуже далеко летіти. Вона може бути, що тут кропиш кломазоном, вітер дує, може ну, в кінець поля залетіти на метрів 500. Легко, легко. Залітає і робить ось таку, ну це, знаєте, це геть, геть негарно, геть. Ось такий. Як ви бачите. Ось таке, ось таке. Ну, далі в кінець не буду йти. Це в кінець поля самого. В самого кінець поля. Ось така ситуація. Я думаю, на камері видно. То якось воно, як сказати, буде рішатися, бо це не діло. Це вже тут, можна сказати, гон 500 метрів поля, 20 метрів в ширину. Що у нас виходить? Гектар. А гектар спаляної пшениці, то ну, це не діло, це, як сказати, ми не магнати, що нам можна плюнути і сказати, ех, буває. То ось так. То так, що будемо розбиратися, якось рішати цю ситуацію і якось воно буде. Так що ось такий то стан. Так само от обробляємо тим фунгіцидом. Ну і що, їй же той фунгіцид, як сказати, мертвому кадилу. Той фунгіцид вже їй не поможе. Нічого їй вже не поможе. Все. Все, вона вже приречена, коротше. То ось так. То так, що йдемте покажу сою Канзас. Дощів нема, дощі ждем, дощів нема і. Ну і коротше. То кропим трошки у вітерець, але то нічого, то фунгіцид там чуть-чуть летить у бік. Там, можна сказати, опускаємо цю штангу під самий низ. І воно все акуратно виходить, далеко не летить. Може там з крайньої форсунки трохи в бік відлітає, а так виходить непогано виходить. І ось так, коротше. Батько їде. От зараз якісь такі є поривами вітер трошки, трошки, трошки крепший дує.
Але так і буде. Це наше, як сказати, останнє поле. Останнє поле покропити. Ми кропили позавчора. До доща, до ночі кропили, щоб покропити, щоб не пішов дощ. Бо коли дощ піде, заносить грибка у пазуху колоса і все. І тоді вже будеш ти кропити, кропити, але пользи буде дуже, дуже мало пользи буде. Вона буде, але вже, як сказати, буде, як сказати, пізно п'єш боржомі, коли вже печіночка отказала, так скажу. І ось так, то коротше, ось штанги опущені, як ви бачите, можна сказати, що навіть не летить в бік. Червоні, стоять червоні форсунки, польські, вилив 230 літрів. Крапля там, це не сині, що вони там будуть летіти по не зна куди. А так, чітко. А тут у нас соя Канзас. Показую її стан на даний момент. Як сказати, трошки вона така, знаєте, салатовенька, нема дощу, дощу ждем. Добре, що один дощ пішов, один дощ, два доща пішло. Опадоміра у мене нема. Ну, пішли вони, так скажу, невеликі. Невеликі вони пішли, ті дощі, але на що вони подіяли, то що ось на це, як ви бачите. Бачите, яка тут соя, а яка тут. Оце тоді дощі пішли трошки. Яка соя лежала, ось така вона зараз. Отакий на її зараз стан. Ось такий. Вже є зілячко, гліфосатом тут ще не працювали. Чому не працювали? Скажу чому. Жара. Жара кожен день. Люди кроплять скрізь цю сою. Не бере лободу. Получається, що опіки оставляєш на лободі, прибираєш все зілля, прибираєш все ідеально, все прибирає, лободи не можна вкласти лободи. Маленька лобода, вона аж світиться, аж синя. Її не бере, їй поставляє опіки поставляє, а взяти не хоче. То чуть-чуть вона підросте, коли вона чуть-чуть підростає більшенька, її можна, як сказати, ну, по опиті її легше покласти лободу більшу, чим маленьку, отак скажу. От сусіднє поле, дядько, певно, вже кропив, як бачу, колії.
Ну, ось така лобода, отака вона, бачу, в нього салатова стала. <clears throat> Я думаю, що їм повинно вложити. А може бути, що не вложить. Якщо в неї ось тако задерте листя, то не ясно. Не ясно, чи воно її покладе. Не ясно. Бо ждем дощу, щоб дощ пішов, щоб трошки змив, так само змив восковий наліт. І може ще, от я скажу так, критично тут нічого нема. От тут якісь там зілячки вилізли. От як ви бачите, критичного нічого нема, не гуде, нічого сої не садить, не переростає. Щоб дощ пішов, бо сухо, щоб може якийсь бур'ян пішов, щоб ми так вийшло, щоб ми не покропили, і дощі передають, нас зараз піде дощ. І виходить, що через пару днів піде друга волна, і нам знов прийдеться кропити. Заходити в цю сою. То ось так. То так, що чуть на завтра передає, на сьогодні дощ, але воно передає, тим синоптикам вірити, то я не знаю. То лучше самому собі довіритись, тако подумати, чи буде дощ, чи ні. Та й все. То ось такий ось стан, як ви бачите. Гліфосатної обробки не було, тут сіялося з міндобривом. Бачите, така салатовенька, дощу нема, треба дощу. Дивіться. Дивіться. Дивіться, де волога. Я навіть не знаю, ось дивіться. Рука. Ото, воно волога, чуть-чуть, як ви бачите. Чуть-чуть вологи. Це все сухе. Ну, то що? Що їй робити? Вона стає салатова від того, що немає вологи. Вирву. Нічого не вирву. Ось, наприклад. Куди вона того коріння загнала, щоб була їй волога. Ось дивіться, яка глибина. Ми на таку глибину його ж, ну, не сіяли. Бульбашкова бактерія в наявності є. Це добре. Оброблялося рідкою бактерією і оброблялося фунгіцидом. І все. І сипали тут нітрофоску. Не знаю, чи вона щось тут нітрофоска дала, чи ні. Бо дощів не було, сирості не було, та нітрофоска вона там розчинилась. Я не знаю, вона буде розчинятися ще, певно, то поки не почне сохнути соя. Вже жнива будуть. То так ось так. То ось такий ось стан. Ось такий стан.
Сіялася 29 квітня. Да, здається, якщо не помиляюсь. Брешу, 30 квітня сіялась. 30-го була оранка осіння, закриття вологи, дисковка в один слід і посівна. Ще у нас тут ось цій вже в частині на Т-150-му полетіла топлівна, головка на топлівній і перестав тягнути. Але якось припіднімався дископлуг, помаленьку ми цю площу досіяли. І вийшло ось так. Можна сказати, що ну, все добре, що не гуде зіллям, а вже на днях ми обов'язково вже зайдемо з гліфосатом і закриємо. І ось так. Ну, ми позакривали деякі площі, деякі були гірші, вже ми позакривали. От навіть тут все чисто, тут дивіться, яка гіляка виросла. Дивіться. Але її легше взяти, бо на ній що? На ній нема воскового нальоту. Її тут 2 літри гліфосату, прилипача, і вона що робить? Вона лягає. Просто собі бере і лягає. І ось так. Трошки є де перійчик, де-не-де, але то перій мене не лякає. Мене от що як лякає, то мене лякає лобода. І, як сказати, оця во біда. Оця во. Оця во. Бо це теж ворог для сої. Має всякі масла в коріні, випускає масла і не дає, що збоку росте, не дає йому вирости. Садить дуже потужно. І все. І ось так. І ось така то от ситуація, де от гора, аж такий стан сої. Ось такий стан, як сказати, два трійчастих. Вже на виході третій. І ось так. І ось такий стан. Піду вам зараз покажу сою Аполло по дисковці. По дисковці і там ще пшениця теж. Тут попередник пшениця по сої, а тут пшениця по сої попередника. Синя, восковий наліт є і добре є, як сказати.
Так, що осталося, виходить, туди, туди і назад. І все. Дивіться, де як ячмінь. Ячмінь десь, може, їхалося сівалкою і посипався. Такі колоски пшениці. Завжди, як пшениці, як ячмінь, такий бомба, такий здоровий. Шестирадний, дивіться, який він кучеравий. Ков він так на полі так легко так виріс. На межі пшеничка, от, наприклад, з краю десь не долітало, бачите, не долітало добриво. Вона ж ну, сипеться, як лійкою сипемо. Ось такі, бачите, ріденько. Чуть-чуть далі, от як, наприклад, далі. І ось такий стан. Прапор, як ви бачите, чистенький, чистенький. На деякі, скажу, є якісь там плямки, всякі буляки там є, а так, як ви бачите, чисті. От вирву, якщо, от, наприклад, як сказати, не знаю, чи на камеру буде видно, є такі прозрачні листки на прапорі. Вони є кожен рік. Чому вони ці є прозрачні, ці є? Плямки чому? Скажу чому. Бо, виходить, не хватає марганцю. Марганцю не хватає пшениці. Треба, як сказати, давати марганець. Коли виход в трубку виходить пшениця, її треба кропити, щоб не було ось таких. Це не критично, так скажу, це не біда, що такі плямки. Але кажу, через що, ну, знаю, казали і цей. А кінчик, якщо кінчики сохнуть на прапорі, то виходить, що може бути через вологу, а може бути, що не хватає міді. Ну, як міді не хватає, то виходить, що вже дуже багато отсихає кінчика. Не хватає міді і таке. І ось таке. А тут у нас ячмінь. Вже, як сказати, пахне, пахне, пахне цією жнивами, бо колір міняє і вже чувствується, що ще недовго, так скажу, ще недовго. І ось так, жовтіє. Що ще зробило? Погода зробила свої корективи, як сказати. Спалила ячмінь, то спалила по-страшному, так скажу. Спалила по-страшному, і жара тоді була, колоски на пшениці скручувалися, та бідна пшениця нижні листя скидала, а ячмінь дуже сильно скинув, почали жовкнути, те все зелене зверху, а знизу просто жовте, як то жнива. Зайшов я на поле, це у нас виходить Соя Аполло, дісковка осіння, дісковка весняна, закриття вологи, дісковка і посів. Так само тут на краю, на мене було відео, я ще тут знімав цю пляму, що не було сої, тут пусто все було. Ото дощі пішли і ось така маленька повилазила. Ну, дай Боже, вона виросте. Тут гліфосатної обробки ще не було. Де-не-де он є берізка плететься. Але то нічого, присадимо її, присадимо. Тут Аполло сіялася без міндобрива. Як сказати, що навіть можна сказати, що вона чуть темніша, навіть як з міндобривом. Чи чесно, чи там міндобриво ще наоборот не робить гірше, бо дощів нема, не промилося, не розтало. І під коренем припікає. Але то не ясно. І ось таке Аполло 130-140 кілограм. Десь до 150, я так скажу. Бо сіялося точним висівом, комп'ютер збився і ось таке. Шутка. Сіялося СЗшкою і воно ось так. Ось такий ото вигляд сої Аполло. От бачите, десь такі просівчики є. Просівчики і тут, бачите, сім'ядольки. Сім'ядольки. Де погризло щось його. А де була волога, де радочки, то вже ось такий вигляд. Бачу, дуже багато замічається ось таке сім'ядольки. Є таке, що аж до самих жнив вони є, лежать. А отут, бачите, вони поотпадало, поодгнивало. Це через що? Через те, що нема вологи. Бо це якби то там чимось припалив, якби кропив би, а так ну, не кропилося, ще сюди трактор навіть носа ще не сунув, нічого не кропилося. І ось так. Ось такий то от вигляд. Думаю, буде діло. Піде дощ, підуть трошки ще буряни, підуть і закриємо, накриємо гліфосатом. Тут пшениця ще теж ось. Тут вже вона оброблена цим фунгіцидом. Фунгіцидом тільки. І ось такий то ось має вигляд. Ось такий. Бачите, тут теж є. Вже отсихають пазушки ті. Тут чомусь так вже щось сталося, припекло, чи щось є. Непонятно чому. Ось такий то ось вигляд.
Ось такий, як бачите. Що ж сказати? Що ж сказати? Вологи не було, як бачите. Хвороб не замічається. Не замічається, але бачите, знизу, знизу, знизу страшно. Тако дивишся, так сухо воно. Сухо, вологи нема, листя таке все пожовкло знизу. Ну, коротше. Цей рік, як сказати, тяжкий. Тяжкий для і озимини, а про яре я геть мовчу. Хто яре сіяв в нашій стороні, де я бачив, на яре взагалі нема на що розчитувати, так скажу, і ось так. Бо яре то погодні умови дуже сильно, дуже сильно їх трошки прикрутило. То ось так, то так що то ось такий стан, як ви бачите. Тут якийсь просівчик, бачите, просівчик, просівчик. Просівчик, десь впала зернина, може не просівчик, може бути. Тут я боронами проходив, боронами, бо закривав вологу по пшениці, але то рачинками, великими боронами для інтересу, думаю, пройду, я гляну. То певно, що я дуже сильно тут зайшов і зарив. Зарив тут пшеницю, але це пару метрів взяв. І от, наприклад, тут такі колоски потужні. От дай би посіяти її на 30 якесь моє міжряддя попробувати. Колоски потужні, потужні такі. Ну, як ви бачите. Грубе сало, ні? То ось так, щось батько став на полі, бачу, що стоїть. Чому стоїть, не знаю. Йду, ще може підключусь, може ні. Там побачимо. То так що працюємо, працюємо, поки можемо. Та й все. Так, все, викропили, докропили. Богу дякувати. Сонце сховалося, вітер навіть пропав. Нормально. Трохи перехилені сильно, навскоси стоїмо. Тут, виходить, не дотягує штангу, бо оприскувач дуже сильно перехилений на бік. Навскоси стоїмо. Ось так. Ззаді ці не закидаємо. Далеко додому не треба їхати. Просто Чисто просто тако цією резинкою зачеплюю. Ось так. І ось так. Ось так. Резинкою зачеплюю, щоб вони не грали. Бо довге стерчить, воно типа б'є в різні сторони. То так, що печем додому. На Богу дякувати. Так що працюємо.